Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про те, в що можна пограти соло, в які ігри можна пограти соло. Це відео буде більш таке розговорне і, можливо, буде корисне тим, хто тільки починає грати в соло або замислюється про те, які ігри можливо грати і чи цікаво це, чи не дуже. Отже, на мій погляд, самі цікавіші ігри — це ті, які розроблені саме під цей режим, тобто для одного гравця. І тому ми почнемо саме з таких ігор. І почнемо з тих ігор, які можливо у нас купити вільно в будь-якому магазині, ті, що локалізовані українською мовою. Перша гра, яка у нас є локалізованою, це, мабуть, вони перші були, Kelo Games, «Під полум'ям небес». Багато хто знає цю гру, багато хто в неї грав. Це гра на виставлення кубиків. І ми драфтимо кубики, виставляємо на такому полі. І на цьому полі з однієї сторони буде наша база, з іншої сторони летять прибульці. І треба позбутися цих прибульців якомога швидше і прокачати трек дослідження. Дуже класна гра, мається кампанія тут, кампанія із декількох пов'язаних сценаріїв. Дуже-дуже раджу тим, хто не пробував, обов'язково пограти. Потім у нас від Гікача була ось така маленька гра. Не дивіться, що вона без коробки. Просто в мене іноді буває, що я такі, особливо такі маленькі ігри, я зберігаю по декілька ігор в одній коробці. Тому упаковки рідної не зберіглося, але це теж непогана гра з прикольним таким артом. Ну, для тих, хто любить <laughs> подібний арт. І це гра на взятки, і вона саме на одного гравця дуже швиденька, маленька. Чому б ні? Цікаво пограти.
Далі ось такі в мене дві гри ще є. Вони не те, щоб соло only, але тут на двох можна грати, але більше, скоріше грають саме соло їх. Бо вдвох воно не так цікаво виходить. Мегаполіс, видання в мене від Kozak Games, але є подібне вже від Гікача, більш нове, і там трошки більше доповнень. Тут базова гра плюс 4 доповнення, у Гікача там буде 6 доповнень. Міні-доповнень, ну доповнення це зазвичай там або декілька карток додаються, або щось таке. Маленькі доповнення. І гра така сама, але трошечки перероблена. Вона мені навіть більше подобається, ніж Мегаполіс. Агрополіс — це з тієї ж серії. Маленька, швидка гра на викладання тайликів. Ось так от карток, можна їх повертати, от якось так закривати. І треба виконувати умови з цієї сторони. Є умови, три умови на гру витягуються, як набираємо ми бали. Дуже швидка така головокрутка. Для одного гравця дуже класно грається, мені дуже подобається ця гра. Далі підуть англомовні коробочки, теж соло only ігри, тільки на одного гравця. Сама, мабуть, найстаріша з цих всіх ця гра Deep Space D6. Це гра з кубиками, з кораблем космічним. І вона чимось нагадує комп'ютерну гру, хто грав FTL, Faster Than Light. І тут ми будемо кидати ось такі кастомні кубики і прибирати загрози. Загрози в вигляді таких карток, і тут зазвичай кораблі противника. Ось вони ось так виглядають. Різні кораблі. Дуже така, ну вона доволі рандомна, але цікава. Тим, хто не боїться рандому, то дуже раджу спробувати. Бувають тут загрози як просто кораблі, які тобі damage наносять, так і бувають якісь негаразди, як оце Pandemic написано.
Космічні пірати, рейдери і таке інше. Вони можуть нанести пошкодження або щиту. Є у нас щит, є хул, ну тобто корпусам. І тут у нас будуть оці загрози виходити. Дуже класна, швидка, але рандомно для когось мінус буде гра. Так от закривається така прикольна коробочка. Для одного гравця. Це найкрутіша категорія, на мій погляд, ігор. Якщо хочете грати соло, то грайте саме на одного гравця, бо вони спроєктовані і розроблені саме для одного, і тому це не виглядає як якийсь там костиль чи щось таке, що в останню мить приробили соло режим. А це саме для одного зроблено, і це прикольно. Наступна гра Міні-Рог. Міні-Рог — це у нас Dungeon Crawler, класичний такий. Є такі герої, декілька класів героїв. І потім у нас такі картки йдуть, вони викладаються тако в ряд. Точніше, навіть грідом ось так викладаються. І ти ходиш, починаєш з одного краю, треба дійти, відкриваючи оці картки, тут спайдер попався. І так далі. Проходимо до самого низу, спускаємося ще на один поверх. І так декілька поверхів ми маємо пройти. На кожному другому поверсі буде бос, міні-бос, і в самому кінці буде самий останній бос. Ось такі трекери. Оце поверхи, виходить, 4 поверха. Ось тут ми трекаємо всі наші показники. Класичний для Dungeon Crawlerів оце досвід наш прокачується, ХП, золото, якісь поушени можна купляти, їжа. Їжа потрібна для того, щоб спускатися з рівня на рівень. І, звичайно, багато кубиків, як Dungeon Crawler, має бути кубики. Кидаємо, тут у нас успіхи, неуспіхи. І в залежності від якого поверха, на якому поверсі ми знаходимося, можна там по-різному. Ну, от я зараз якогось монстра Ось з такого, наприклад, монстра. Якщо взяти, то можна подивитися, в залежності від того, на якому поверсі ми знаходимося, то це буде різний монстр. У нього буде різна кількість демеджа, ХП і таке інше. І reward у нього теж буде інший трошки. Класна гра. Іноді виходить виграти, іноді не виходить, але навіть коли не виходить, все одно цікаво. Прикольна гра, дуже хотілося б таку побачити в локалізації. Маленька, класна. Далі потім у нас ідуть Тіні Епіки. Багато хто знає. Подивлюсь. Багато хто знає, що Тіні Епіки, ну, це відома серія маленьких ігор, в таких коробочках. В мене була їх певна кількість, але я залишив собі найцікавіше, на мій погляд. І що тут у мене є? Получається, сама відома гра Tiny Epic Galaxies, вона є така в такій коробці повнорозмірній. А є супер маленька версія. От у мене супер маленька версія в такій тукбоксі в такому. Маленькі кубики. На одного чудово вона грається. Я не знаю, чи тут. А, ну тут можна грати і більшою кількістю гравців, але багато хто грає і поціновує цю гру саме як соло-гру. Потім Dungeons. Dungeons у мене з доповненням. Це дуже надзвичайно складна гра. Таліки викладаються, тут герої, так само ходимо, і такий собі більший пазл. Вона складна. Я ще жодного разу в ній не виграв, але дуже, дуже раджу спробувати тим, хто не боїться який собі виклик мати. Доповнення — це більше героїв, більше всього. Більше. Далі. Пірати. Зазвичай в цих Tiny Epic серії дуже класно розписаний соло-бот, проти якого ми граємо. Він, в принципі, про нього там все є. Можна почитати, пограти проти нього. Чому б ні? Це така Tiny Epic, це про піратів. Плаваємо ми туди-сюди по такій мапі із карток. Я не буду діставати вже, ну, просто щоб не витрачати на це час. Із карток. І, по суті, тут треба возити буде туди-сюди товари і таке інше. Теж прикольна гра.
Динозаври. Динозаври, ну, динозаври, в принципі, її можна соло грати, але я не пробував, не скажу нічого такого про нього. Про неї, бо більше ми граємо з Матвієм в цю гру. Це у нас така Tiny Epic, більш дитяча гра, тому. Але тут є соло режим. Хтось може, якщо має і любить динозаврів, то може спробує, захоче спробувати. Це були Tiny Epic. Потім дивимося, чи є ще запис. Є, запис ще йде. Далі отака цікавинка. Kingdom Legacy. Kingdom Legacy. Дивіться, в мене це базова коробка. Така товстенька. Тут картки. І це гра компанія. У нас всі картки, вони чотири в нього тут є на одній стороні і на другій. Получається, ми і туди-сюди будемо крутити, прокачувати ресурсами, покращувати, ліпити наліпки. Я от прямо тут роблю наліпки. Без протектора, без нічого. Мені здається, це саме те, що в правилах написано, той спосіб, як варто грати в цю гру, щоб отримати такий досвід, який авторами був задуманий. Тому я ліплю прямо сюди наліпки і навіть щось там тут десь міняється. Це таке Legacy. Гра закреслювати можна. Якісь нові ресурси, якісь виходять, якісь додаються, і покращувати, покращувати, покращувати. Грати можна дуже багато в цю гру. Цікаво, що можна грати і зупинитись, коли хочеш. Пограв, пограв. Скільки часу є, поклав назад коробку. Потім наступний раз дістав і просто продовжив. Продовжив. Потім, коли базову гру пройшов, записуєш тут рахунок собі. І якщо маєш доповнення, є там маленькі доповнення, десь у мене лежать. Спочатку їх проходив, потім наступний рахунок це вже з доповненням, наступний рахунок ще з одним доповненням. І ще одне, це виходить 3 я вже пройшов. І залишилось тепер у мене оце велике, велике нове доповнення про Distant Lands. Дальні землі. От його я ще поки не починав. Дуже хочеться вже пройти далі вже. Вже скучив трошки за цією грою. Треба буде найближчий час пограти. Потім таке Dragons of Ancient Stone. Це картки. Зараз покажу.
Так, знайшов, трошки пошукав це доповнення маленьке в мене залишилось в таких пакетиках до цієї гри. Одне я пройшов, одне ще в мене залишилось. Потім оце Dragons of Etchenstone. Це така особлива гра, так само вона грається, просто можна її грати отак от на руці, одною рукою тримати і в іншу перекладати. Тобто, можливо, десь грати, якщо у вас нема місця там або стола десь в дорозі. І тут ми так само перекладаємо картки з одної сторони на іншу, перевертаємо їх і намагаємося перемогти. От тут є різні вороги. Дійти треба до дракона. Десь тут був дракон, один з цих драконів, і перемогти дракона. Гра Маг-Рицар є відома, багато хто знає про цю гру. Рицар Маг. І це, виходить, така собі міні-версія тієї гри. Є схожі механіки, тобто треба там кольорами і щоб співпадала, є звичайна дія, покращена дія і таке інше. Прикольна швидка гра. Зверніть увагу, буде, до речі, нове видання від Chip Theory Games. І там буде змінений арт. Якщо кому арт цей відлякує, то буде з новим артом, має бути прикольна гра. Зверніть увагу, придивіться. Потім далі. Далі у нас є саме цікавіше, що я хотів показати. Це серія ігор ось така. Solo Series, так вона і називається. Solo Series. Тут всього їх 5 ігор у цій серії. Але в мене тільки 4, тому що та інша, сама перша коробочка, вона в real-time там грається, і я трошки побоююсь real-time ігор. Вони мене трошки відлякують. Тому в мене тільки ці. Із них я, виходить, оці три вже грав. Unstoppable — це одна з новіших, і ще не дійшли в мене руки до неї. Але дуже цікаво. Ось такі ігри на різний смак.
Ця гра, навіть важко мені прочитати, як вона зветься. Wrath the Giants. Це гра наподобі, як хто знає, на PlayStation була гра там, де бігати, пригати по гігантах, по големах. Оце схожа гра, тільки настільна. Треба буде лазити, є різні големи. Земляний голем і таке інше, водяний, голем вітру, вогню. І у них є якісь слабкі місця на тілі, і треба по них лазити і бити або мечем, або луком вона може бити. Головна героїня. Головна героїня тут є вона молода, в дорослому віці і вже трошки більш досвідчена бабця, яка так само б'ється з ними. У кожного, виходить, з возрастів своя колода особлива, у босів своя колода, і є певна історія, як це все відбувається. Тобто компанія, можна почитати, flavor text, кому цікаво. Дуже круто, на одного гравця це дуже епічно, класно. Я тільки почав, але мені вже дуже цікаво. Дуже цікаво. Потім ось така Wreckland Run. Це такий собі Mad Max. Скажений Макс гра. Тут ми ганяємо на якійсь тачці. І є кубики. Кубиками можна відбиватися від ворогів з різних сторін. Є Legacy ось такі конвертики. Тобто гра буде змінюватись впродовж кампанії. Декілька. О, бачите, от як я і казав, що в мене буває деякі ігри лежать з іншими. Ну це таке собі. Це доповнення до наступної гри. А я хотів показати, що тут є багато вибір оцих машинок. Різні є машинки. Місця для кубиків, щоб активувати таку зброю. Потім ще буде зброя накидувати сюди, в ці слоти. Можна буде так само активувати. І вороги будуть з різних сторін намагатися вполювати, розбити цю нашу машину.
Наше завдання не дати цьому статися, всіх перебити і добратися до боса. Потім буде ще бос, який на якомусь особливій тачці вийде. І впоратись з ним. Кубики такі маленькі, це токени демеджу. І є журнал. Журнал — це найприкольніше в цій грі. Це, виходить, тут є одночасно історія почитати. Ну, англійською, правда, ну, було б круто, якщо локалізація була на цю гру, щоб розібрати, що тут є, бо в мене трошки є такі проблеми з цим, щоб зрозуміти, що тут відбувається, але основні якісь терміни таке легко перекладаються, тут нічого такого складного нема. Декілька тут місій, чаптерів. Ось йдуть вони. 2, 3, 4, 5, 6, 7 чаптерів. 7 чаптерів. І для кожного чаптера є там якийсь там бос виходить. І якісь нові умови. Дуже круто. Дуже круто все зроблено. Пам'ятка. Для тих, хто любить щось по Mad Max подивитися, пограти, то це обов'язково ще й кампанія є. Можна проходити отакі машинки, колоди з машинками. Зверніть увагу. Наступне подивимося в Warp's Edge. Ця гра з відомою такою механікою, багато кому вона подобається. З побудування мішечка. Отакий мішечок. Такі кораблики. Ну, це, по суті, це бос-батлер. Тобто у нас буде якийсь бос і ось такі боси різні є. Якщо ви Aeon's End грали або щось таке, то це якраз схоже. Тут різні боси зі своїми властивостями. Ось таке, наприклад, є. Складніші, різна складність. Потім є кораблі з різними параметрами і жетончиками стартовими, ті, які в мішечку вже будуть на початку йти. Книжка тут з flavor текстом, як кому цікаво. І потім йдуть тут такі жетончики, жетончики на урон, жетончики там, щоб відвернутись кудись, маневра, оце. Це енергія, це щоб купувати інші жетончики. І таким чином можна прокачувати. Ось тут такий прикольний органайзер. Різні жетони, картки, і будуть картки ще міньйонів.
Крім самого боса, будуть, ну, як завжди, є якісь міньйони, які будуть вилізати і намагатися нам щось вдіяти. Ні, це не то. Це карти здібності. Карти здібності у нас теж виходять на партію, а оце вже вороги. Тут більш слабенькі, потім середні такі. І кожного ворога можна або перемогти, ось таке стільки назбирати демеджа треба, або від нього втікти. Оце два маневри треба зробити, щоб від нього позбутися, таким чином можна. І потім є, в залежності від того, що ти вибрав, тобі буде різна нагорода, або це, або це. А це damage, якщо ти з ним нічого не зробив, то він тобі прилетить. Спочатку в щит, а потім уже в корпус. Потім вже більш складні йдуть, їх важче прибрати. І таке інше. Дуже класна гра. В мішечок. В мішечок закидуємо базові жетони, потім покращуємо, покращуємо, покращуємо і впродовж гри намагаємося перемогти міньйона, а потім боса. Продакшн дуже крутий, органайзер класний, жетончики прикольні, якісні. Для одного гравця те, що треба.